Мене звати Джулія Лопуляк, я народилась в Італії, але зараз живу в Україні в місті Чернівці. Мені 12 років. Мій зріст 170 см. Мої параметри 74, 60, 90. Розмір одягу S, розмір взуття 39. Я мрію бути відомою, зніматися на відомих обкладинках модних журналів, в кліпах відомих артистів, в кіно. На даний момент я займаюся вокалом, планую взяти участь в «Голосі країни». В минулому я займалася сучасними танцями, а зараз вирішила почати свою модельну кар'єру. Мені подобається все, що пов'язане з творчістю, не уявляю себе на звичайній роботі. Буду рада співпрацювати на комерційних зйомках, подіумі і акторських роботах. Моя агенція ICONIC Agency є відкрита до співпраці.